Ти втомився топтатися на місці в ривку гирі? Це відео саме те, що тобі потрібно. За дві хвилини я навчу тебе техніці ривка гирі і покажу, як прогресувати, коли здається, що далі вже ніяк. Я розповім, як за три тижні зробив двісті п'ятдесят повторів у ривку гирі без секретів, без води. Тільки практика. І головне, одна вправа, яка перевернула мій результат з ніг на голову. Готовий? Тоді нагальмуй. Поїхали! Техніка ривка гирі і його правильне виконання. І так, почнемо з положення ніг. Ноги у нас знаходяться на ширині плечей. Підходимо до гирі на відстані приблизно ліктя. Гирю беремо ближче до переду, натягуємось і робимо маятник. В момент маху ми робимо завжди замах рукою. Разом з гирею рука у нас іде вперед. Гиря у нас іде як продовження руки. І вона сама розгойдується. Не треба робити примусових рухів, виривати так, щоб гиря гойдалася. Ні. Ми, ми йдемо за нею. Ми її весь час проводжаємо. Навчилися робити маятник, вчимося переносити масу тіла на одну ногу. Встаємо, відриваємо гирю, відриваємо одну ногу. Тіло відводимо назад. Тіло у нас іде назад. Бачите? З розворотом корпусу ми відводимо його назад. Тобто, взяли гирю, підірвали її до ніг, підняли носочок, перенеслися, відтягуємо свій корпус назад і робимо ось такий рух. Після того, як навчилися розвертати своє тіло, переходимо до іншого елементу. Беремося за гирю, зробили маятник, розвертаємо своє тіло. І в цей момент, коли гиря дійшла до рівня очей, смикаємо її на себе і продіваємо руку. Гиря стає в правильне положення. Так, ще раз, довели гирю до рівня очей, смикаємо її на себе, проводимо вперед руку, закручуємо і стаємо в таке положення. Гиря зверху, ми прямі, все супер. Важливим моментом є те, як в цей час ми просуваємо свою руку. Тобто, гиря летить, смикнули, відпускаємо гирю і продіваємо її. Продівати треба так. Рука має по діагоналі легти на долоню.
Поговоримо про положення тіла у верхній точці. Ось, ми вже закинули гирю. Гиря у нас спокійно лежить. Ми маємо подати трішки своє тіло вперед. Рука при цьому має бути рівно, рівненько у нас. Для того, щоб скинути гирю, ми маємо розвернути своє тіло. Розвертаємося. Гирю пускаємо у вільний польот. Перехоплюємо її тут, гиря летить. І ми знову її закидаємо. Вітаю, друзі! Ви освоїли ривок гирі. Тепер ви маєте знати, друзі, існує два види ривка – класичний і гвардійський. Класичний ривок виконується десять хвилин з одною зміною рук. Тобто довільно, наприклад, нарвали там чотири хвилини на одну руку, задовбалися, перекинули, шість на іншу дорвали. Так, тут закінчили. Гвардійський ривок. Гвардійському ж ривку дозволяється міняти руку скільки хоч разів. Хоч там, хоч двісті раз міняй руку, виривай по одному разу. У тебе є дванадцять хвилин. дванадцять хвилин твої. І що в класичному варіанті, що в гвардійському ривку не дозволяється подвійний замах гирі, коли два рази знизу ми замахнулися і вирвали. Таке не дозволяється ні в яких випадках, маєте знати. Тепер поговоримо про помилки в техніці, які ти повинен уникати. Перше, не заводьте гирю занадто сильно в ноги. Ми не маємо робити отак. Не заводимо її так сильно в ноги, такого не має бути. Немає. Ми контролюємо рух гирю. Ось так. Контролюємо. У нас провалюється плече. Рука у нас слугує. Просто для того, щоб гиря трималася. Ось так. Друга помилка. Не напрягайтеся з гирею. Вчіться розмірено, вчіться розслаблятися у верхньому положенні, скидувати, розслаблятися і в нижньому положенні. Третє. Не заводь гирю занадто назад. Контролюй рух. Не треба ось такого. Ні. Так ти травмуєшся. Контролюєш. Кожен раз. Кожен раз. Ви можете задатися питанням, а як контролювати рух гирю? Все просто. Головою. А хто б подумав, правда? Взяли гирю, розгойдалися, зупинили, приклали голову.
Навпроти голови ми зупиняємо руку. Ось таким чином. Раз. І зупинили. Виконуй техніку поступово. Починай з гир шістнадцять кілограмів, потім бери гирі поважче, якщо є можливість вісімнадцять-двадцять кілограмів. Ні, бери два четвірки і поїхав. І поступово так збільшуємо, наращуємо темп, так і працюємо. Прийшов час розповісти про мій факап на змаганнях. Сумно було те, що це були мої найперші змагання. Але спойлер, я сильно не засмутився. Можете уявити, друзі. Приїжджаю на ці перші змагання, дивлюсь на ті гарні помости, воно все так гарно сяє. Виконую поштовх гирь, штовхаю на двадцять разів більше, ніж я очікував. Тут я переходжу до ривка гирі, рву, вириваю разів, мабуть, п'ятнадцять, і гиря летить. І весь зал затих. І я теж. Але все-таки виборов собі перше місце. Звісно, тренер тоді сказав мені добрі слова на все те, але так було. І це сталося. І ви можете задатися питанням, що ж робити, щоб не допустити таких помилок мені? Про це я розповім прямо зараз. Перше, що хочу підмітити, робити тільки класичні вправи з гирями – це погана ідея. Ми маємо працювати над цим цим комплексно. Тому ось декілька вправ, які ти повинен обов'язково включити в своє О Ф П. Перше – це мах гирі. Він розвиває силу ніг і спини, готує тіло до ривка. Друга вправа – це прогулянка фермера. Просто ходиш з гирями в руках, можна робити на час. Вправа зміцнює хват і корпус, допомагає краще тримати гирю в ривку. Третє. Утримання гирі над головою. Підняв гирю над головою і тримаєш. Статична вправа, яка вчить тримати гирю правильно вгорі, зміцнює м'язи та підвищує витривалість. Вагу всіх вправ підбирайте під свій рівень підготовки. Не зациклюйся тільки на гирях. Роби різні види навантаження. На руки, на плечі, на спину, на ноги. Випригування зі штангою, різні види тяг, робота на брусах, прокачка рук, спини. Працюй комплексно і буде тобі добре. Що ж, з цим розібралися, але залишається інше питання. Як не вмерти в гвардійському ривку і яка секретна фішка збільшить твій результат вдвічі? Почнемо з історії. Одного разу мені запропонували змагання по області. Там було багато дисциплін: шахмати, шашки, дартс, футбол, теніс і, звісно ж, гирі. Я їхав на осліп, який був мій жаль, коли я дізнався, що там буде гвардійський ривок.
Але, якщо чесно, не дуже засмутився, тому що знав, що гирьовиків по області небагато, і, скоріш за все, я там ні з ким не побачусь.
То.
Приїхав я таки на змагання, зайшли, записалися. Прийшов я таки, щоб рвати гирі, і думаю, як же ж добре, що нікого знайомого не видно. І тут бах, бачу знайомого гирьовика. І я розумію, легкої перемоги годі й чекати. В моїх планах було зробити сто ривків. Просто сто ривків по п'ятдесят на руку. Мої плани розбилися. Ілюха зробив двісті. І я такий думаю, ну, що буде, те буде.
Буде.
Почав рвати. Заледве вирвав спочатку сто тридцять, потім сто сорок. На сто шістдесят я думаю, що вже помру, але я продовжував рвати. Вирвав сто вісімдесят. Думаю, все, час спливає, останні дві хвилини, і я вириваю двісті один. Я вирвав двісті один і здобув перемогу. Але як? Не можна описати. Страшенна біль в спині. Мозолі були просто розорвані вкрай. Коли в Ільї не було взагалі нічого. Чувак собі нормально відірвав, ну, звісно, видно, притомився, а я порозривав все. Але приїхав додому переможцем. Після того наша команда почала рухатися далі. Нам запропонували виступити в Києві, і, звісно ж, ми погодились. Я приїхав додому, і там розпочалася справжня робота. Три неділі до змагань. Почав активно бігати. Ставлю собі таймер, година, тридцять хвилин. І так близько двох разів на тиждень. Просто біжу. Так я впорався з задишкою. Інтервальними тренуваннями я напрацював свій темп. І тут залишилось останнє питання. Як мені натренувати хват? Прокачувати ш-, штангою? Це не зовсім варіант. Рвати гирю? Зовсім не варіант. Залишається буквально два тижні до змагань. І я розумію, лишні мозолі – це просто торба. І тут я згадав пораду свого тренера Віктора Миколайовича. Ривок гирі в перчатках. Це і є секретна фішка, друзі, тому що цю вправу я робив безліч разів. Беру гирку, перчатки і починаю рвати. Просто до посиніння. тридцять хвилин, двадцять хвилин, година, ну звісно, з переривами, так. Руки так сильно забиваються. І ви вчитеся скидувати гирю на пальці. Сказати, що мій результат сильно збільшився, відносно так, тому що зробити на п'ятдесят п'ять повторів більше, коли ти вже більш-менш досвідчений гирьовик, це дійсно круто. Тим паче, що на тренування було три неділі. І ви маєте розуміти, що остання неділя зразу відпадає. Останню неділю ви вже нічого не робите. Так я виборов третє місце на змаганнях в Києві. Що ж, друзі, спробував розкласти ривок по молекулах. І все, що від вас прошу, підпишіться на канал, поставте свій лайкос, приєднуйтесь до мене в цьому неймовірному, але й нелегкому шляху. До зустрічі всім. До зустрічі.